Друзі, привіт! Коротше, одним словом, попав мені от такий М П П, М П П Т, типа ПОМРМР, згорів. Причина, чому він згорів, тому що швагро перепутав полярність іменно плюс-мінусом і згоріло, відгоріла перша шина. Я її взяв, розчепив, перестав дуже класно і перестав іменно на нагрузочну, де там лампочки йдуть, іменно на цю лінію. Почав всю обв'язку дивитися і дійшов до того, що м, вообще він не працював. Дивіться, зараз я вам відключу. От якраз в мене зараз є, подається на процесор три і три вольта. Зараз ми відключаємо процесор. Повністю ми обесточили. І, і обесточуємо іменно сам контролер. Так, включаємо. Бачите, він не працює. Е, просто екран засвітився, а в загальності не працює. Індикація не мигає, процесор не працює. Я шукав, в чому причина, потім дійшов до того, що тут стоїть стабілізатор. Ті от дві ножки — це є земля, а це є, коротше, три і три вольта, а тут має бути п'ять вольт. п'ять вольт є, а три і три вольта нема. Впаяв вроді би другий мав. От він якраз є, це є, це є та, це є А М С тисяча сто сімнадцять, от такий о, коротше, стабілізатор напруги. Зараз наведу вам фокус. Хоча суть в тому, що він є на, на три і три вольта. О, зараз вам детальніше. Може зараз зафокусую. О! От видно, що він є сто сімнадцятий. І суть в тому, що от, бачите, замітно, от. І він згорів. Я так предполагаю, що він згорів, бо я його повністю поміняв на другий, але все одно та ситуація. І зараз він не працює. Я думаю, подам іменно на процесор напругу. От, я подав напругу, і контролер запрацював. Запрацював, показав, що типу, є в загальності е, акумулятор, показав повністю. Вон, показав, що акумулятор бачить два і один вольта. І що індикація повністю мигає. Так що, в кого станеться е, подібна ситуація, що П М Р повністю замкнули, він згорів, е, не треба випаювати там ті задні транзистори, вони в загальності, зараз вам відключу, щоб нічого не крутнуло, не бахнуло. В загальності е, це діоди стоять, як я не помиляюся, а це стоять іменно транзистори. Так що ви, коли будете провіряли на продзвонку, вони пищать, а це не пищить. Тут все справно, це я вже тут осилював дорожки мідними, тими, що він витягувати максималку.
І скажу навіть те, що в мене цей інвертор доволі-доволі, типу, ну, сам ем пе пе те-шка доволі довго я його маю, але вже, як то кажучи, перейшов до мого швагра. Я на нього вішав два кіловати сонячних панелів при дванадцятивольтовій лінії сімсот двадцять при допуску, і він спокійно справлявся з тим задачами, не згорів, все файно відпрацьовував. Бо деякі мені говорили, що коли підключиш до інвертора, типу, більше панелів, то він згорить. Ні, не згорить. Він буде брати, скільки йому потрібно, там стоїть шунт, який не дасть пропустити більшого току. Так що ви знаєте те, що, ну, хіба що як взяти китайські якісь реальності, і ви там дасте більше е, потужність, типу, і воно не справиться, да, він може згоріти. А як якісно більш-менш зроблений ем пе пе те-шка, то вона не дасть через себе пропустити. Як, наприклад, сімсот двадцять написано, то воно сімсот двадцять більше не пропустить. Все. Це потолок. Хоч ви повісите чотири кіловати, він все одно сімсот двадцять через себе не пропустить, він і не згорить. У мене так працював протягом двох років. Я на нього вішав два і два кіловати сонячних панелів. І він справлявся спокійно на ура, відпрацьовував. От його, <laughs> зараз вам покажу корпус. От його корпус, і на ньому от так пишуть. Пишуть на ньому зараз ем пе пе те. Е, так, так, так. Щоб було більш так, він, бачите, задерався. Зараз так поставлю, щоб можна було. О. Подивіться, бачите, тут пише, що при дванадцятивольтовій лінії сімсот двадцять ват, при двадцятичотиривольтовій лінії тисяча чотириста сорок ват, при тридцять шість двісті, але тридцять шість ніхто не користується, більшості зразу дванадцять вольт чотири сорок вісім, ну і два і вісім кіловати. Я вішав на нього два і два кіловати, він не згорів, все прекрасно відпрацьовував, все чітко. Так що майте розуміння те, що ем пе пе те-шка, як вона заявлена сімсот двадцять, то вона більше сімсот двадцять через себе не пропустить, хоч ви втрісніть. І отаке, наприклад, допустим, як я візьму акумулятора, ну це не порівняння не те, але відносно, наприклад, як я візьму акумулятора, візьму, наприклад, діодну лампочку, чи візьму якусь нагрузку, то а акумулятор може віддати, там, допустим, там сто ампер, допустим, це наводу, навожу я приклад. Акумулятор віддасть, може до, віддати сто ампер, а ми собі навішали нагрузку всього на всю сто ват чи двісті ват. Ну, вона буде брати іменно, скільки вона бере. Як вона сто ват взяла на себе, значить воно і сто ват взяло. Ну, наприклад, у мене є така ді сі ді поніжайка, да, вона зараз так я її припаяв, бо мені треба лабораторний, бо є ще один лабораторний, але він знаходиться там трошки далеко.
І цей лабораторний я собі так зробив поки що на він отак, коротше, кастарним варіантом для того, щоб можна було щось поміряти. Але з часом я це все дороблю, бо реально не вистачає часу. Треба то кожному зробити, потім БМС-ку, ну, типу, роботи доволі хватає. І от, коротше, одним словом, як ви повісите більше навіть три-чотири кіловати на сонячний ем пе пе те-шку, він вам не згорить. Це є факт, і я перевіряв, два роки відпрацювало. От, друзі, коротше, в мене вийшло його відремонтувати. Поставив, випаяв з Т два новий стабілізатор, потім ще випаяв в іншому місці. Перевірити ще реальності, що все окей. І все запрацювало. От я так зробив, дротик дав. Зараз скажу, чому я йому не дав дротика. Для чого я так поступив. Зараз я так відведу, щоб був доступ. Вот. Так. От дивіться, як я зробив. Зараз більш детальніше я вам все покажу. Я взяв, отут є резистор. Отут резистор, я звідси кину перемичку по тій причині, що я замкнув нечайно тих два контакта. І тут згорів стабілітрончик, згорів іменно, він десь твій під низом, і от той стабілітрончик, він згорів. Це п'ятивольтовий стабілітрон, який мені дає сюди п'ять вольт. Я не заморочувався дуже довго, взяв, кинув іменно сюди п'ятивольтову лінію, запитав іменно сюди, і звідси запитую вже процесора. Думаю, і так буде працювати. І от звідси кинув, сюди кинув п'ять вольт, просто продублював і поставив новий, нову мікросхемку, стабілізатор, і все запрацювало. Отаким зробив варіантом. Все працює, вже індикація все блимає, все робить. І на дисплеї ми бачимо, що все працює. Так що ремонт успішний, да, це варіант такий зроблений. Поки що нехай буде так, це і моєї сестри. Потім, як то кажучи, можна буде перепаяти, бо вже потрібно, щоб воно працювало, бо воно стоїть на системі, заживляється Wi-Fi, заживляється аварійне освітлення на ньому, камери, отаке от, все працює на тому ем пе пе те контролері. Так що я вам дякую за увагу. Всім пока, до нової зустрічі.